Так, доброго дня, дорогі друзі. Як ми з вами і домовлялися, я намагаюся дотримуватись цих домовленостей. Ми з вами будемо зустрічатись десь раз на квартал для того, щоб дати відповіді на питання, які хвилюють місцеві засоби масової інформації. Для того, щоб надавати більш оперативну інформацію, відповіді на питання, які цікавлять інтернет-спільноту у соцмережах, ми запровадили такий формат, як акценти з міським головою, де намагаємось там по два, по три питання висвітлювати. Я надаю відповіді на них, роз'яснення. Ну, а сьогодні я пропоную вже під час зустрічі з вами дати вам відповіді на ті питання, які цікавлять місцеві засоби масової інформації вже безпосередньо.
Питання в мене до вас буде з приводу реконструкції площі Ніжина. Деяких мешканців міста цікавить, чому роботи почались саме з реконструкції Ніжина тієї території, що біля міськвиконкому, адже вважаючи те, що до міськвиконкому ходить там, 100-200 людей, а по тротуарам і дорогам їздять тисячі жителів міста Ніжина, а вони ремонтуються не так своєчасно, як почались роботи по реконструкції площі. І чому реконструкція почалась в кінці минулого року, перед морозами, а почалась, тобто дещо не переслідується послідовність щодо ремонтних робіт.
Реконструкція центральної частини міста починається відповідно до трьох етапів проєктування саме із міської площі імені Івана Франка. Хочу зазначити, що не йде реконструкція території біля виконкому, як так треба розуміти, що це початок реконструкції центральної частини міста. Це перший етап. Другий етап, відповідно до проєктування задачі, це від площі до набережної і 8 березня, і далі по бульвару Шевченка до об'їжджої. Оце те, що ми плануємо. Ну, починати з хвоста, я думаю, недоречно, і це питання обговорювалося на містобудівній раді. Ми трішки затримались <clears throat> із проєктом по причинам зайнятості проєктантів, які почали робити цю роботу, потім були зайняті на коригуванні цих проєктів по місту Чернігову, але нам прийшлося зачекати. Кошти на реконструкцію центральної частини виділялись ще в минулому році і, не порушуючи технології, розпочали ці роботи в минулому році. Почали її саме із демонтажу частини плит і залиття бетоном звільненої частини. Ну, по-перше, Це ніяк, погодні умови ніяким чином не впливали на технологію проведення бетонування цих робіт. А також ми хотіли зробити, щоб уже на новорічні свята ця територія біля міськвиконкому, де розміщувалася міська ялинка, вона була не з плитами, які мали, були криво вже розміщені і були такими, що в певній мірі небезпечними навіть <clears throat> для масового перебування там людей, особливо діток, які б там бігали і так далі, відпочивали. То ми для того, щоб не гаяти час, провели ці роботи, адже і бетон мав необхідний час вистоятись і так далі. Як тільки дозволили погодні умови в цьому році, ми відновили ці роботи відповідно до проєкту, і зараз ви бачите продовження цих робіт. Чому не почали з доріг? Ну, питання тут відповідь очевидна, адже земляні роботи, вони не так пов'язані із погодніми умовами, там, і з температурним режимом, адже асфальтування доріг – це в першу чергу погодні умови, так? Всі ми розуміємо, що середня денна температура повинна бути десь близько, ну, не нижче, чи денна температура повинна бути не нижче 5 градусів для того, щоб мати можливість складати асфальт. Тим більше, що після затвердження в січні цього року міського бюджету на 2019 рік була одразу оголошена процедура визначення виконавця цих робіт, і ця процедура завершена. Вже в понеділок були підписані відповідні договори, і сьогодні-завтра ці роботи вже розпочнуться по поточному ремонту доріг в місті Ніжині. Ну, завжди можна казати, що десь потрібно більше і так далі. Але ми кажемо про Ніжин як місто туристичне привабливе, і люди, які приїжджають в місто, вони приїжджають через, в першу чергу, центр, з центру починаються всі екскурсійні маршрути. Тому і рішення приймалось таке, що саме починаємо з площі, а далі вже, витримуючи формат і стиль цієї реконструкції, будуть проводитися і подальші проектування. От, стосовно вулиці Гоголя, теж ми плануємо замовити, знайти відповідного рівня і фаху проєктну організацію, яка б, враховуючи і дух нашої центральної Гоголівської вулиці, і стиль, і історичні всі аспекти, розробила відповідний проєкт. На жаль, таких проєктних організацій ми поки що не знайшли, але працюємо над цим. Тому відповідь саме така, що Зараз ми з вами бачимо тут земляні роботи. Наступний етап – це буде бетонування під плитку. Це армований бетон. Плитка, яка буде там лежати, укладена, вона не буде не прогинатись, не просідати. Тобто це буде зроблено дуже якісно і так, що багато років поспіль воно буде прикрасою міста Ніжина, це однозначно. Ми робимо не поспіхом, ми робимо якісно, робимо відповідно до проєкту.
Обласними ЗМІ було висвітлено тему щодо, згідно декларації, були подані результати по зарплаті вас, як міського голови міста Ніжина, та міського голови Чернігова, де, от, наприклад, в соцмережах виникли там певні розмови між людьми, що ось чому в Чернігові, де інфраструктура краща, тобто життя, ну, зовнішній вигляд міста, там чистота вулиць, вона більш сприятлива для людей, а в Ніжині навпаки, чому відрізняються зарплати от саме міських голів? Як ви це поясните?
Дякую за запитання. <clears throat> Коли розглядати декларації, подані міськими головами за 2018 рік, треба дивитися їх в цілому, так? Тобто, якщо ми кажемо про доходи, то треба дивитися і зарплату, і інші джерела доходів. У мене як міського голови, окрім доходів за основним місцем роботи на посаді міського голови міста Ніжина, інших джерел доходів немає. Якщо порівнювати із доходами міського голови Чернігова, то, будь ласка, розгорніть декларацію, подивіться рівень і джерела доходів безпосередньо Владислава Анатолійовича. Якщо але так мовно, то, ну, наприклад, президент України Петро Порошенко, він взагалі не отримує свою зарплату, він її відразу автоматично десь відправляє на благодійні цілі і так далі, тому що він людина, яка має інші джерела своїх доходів, які, ну, непорівняння більше, ніж та зарплата, яку він отримує на посаді президента України. Аналогічно і з Владиславом Анатолійовичем. Тому, я ж кажу, потрібно дивитися по декларації в цілому по всім доходам. Тоді у нас відповідь буде очевидна на це запитання. Ну, а стосовно там деяких коментарів, то той дохід, який зазначений в декларації, це та сума, яка нарахована разом із податками, і вона ж розраховується не за 12 місяців, там, а також там включені і ті доплати, які передбачені рішенням міської ради. Тобто умови оплати міського голови затверджуються рішенням міської ради. Там є і допомоги на оздоровлення, і на вирішення соціально-побутових виплат, і відповідні виплати до Дня Незалежності України і до професійного дня, це День місцевого самоврядування. Тобто сума цих виплат і складає ту суму разом із податками, яку ви бачите в декларації.